Парк під готель чи яхт-клуб. Над Каховським дендропарком нависла загроза. Яка доля чекає унікальні насадження, можна лише прогнозувати, оскільки починаючи із кінця 2018 року там розпочалося будівництво. Мерія ж дозволу не видавала.
Мы хотим, чтобы в первую очередь хотя бы закончилось это беззаконие, чтобы мы хотя бы общественность понимала, что здесь происходит, что здесь за строительство происходит, кто этим курирует, заведует, хотя бы чтобы была ясность для общественности, что здесь планируется быть. Это одно из единственных мест, которые остались в городе, где может люд погулять, отдохнуть.
Територія Каховського дендропарку – 15 гектар. Із них 2,5 вже під будівництвом. Мер Каховки Андрій Дяченко ситуацію взявся вирішувати законним шляхом. У виконкомі створена комісія з перевірки факту захоплення об'єкту, написані і заяви в поліцію.
В первую очередь обращение к правоохранительным органам, что безнаказанно, вот уже на протяжении месяцев, это уже было повторное обращение в полицию, нету, не возбуждено ни одного уголовного дела. За ним отвечает Держлесгосп. Как бы, и в этом парке мы не имеем права даже ветку обрезать. Мы должны согласовать с областной администрацией.
Проблема дендропарку виникла давно, ще за попереднього мера. Дяченко пояснює, що вже тоді були спроби змінити цільове призначення земель. Коли ж почалося активне будівництво, протистояти місцевим підприємцям стало складно.
Ничего не построили, коэффициенты занизили, назначение земли самовольно поменяли. Ну, это правовой беспредел.
За допомогою Андрій Дяченко звернувся до народного депутата України Дениса Силантьєва. У Каховку парламентар завітав особисто поглянути, якими темпами знищують унікальні насадження.
Я сегодня принял обращение от мэра города. Я также попросил, чтобы он подготовил все необходимые документы для того, чтобы иметь полную картину, полную информацию о том, что здесь происходит, потому что это все тянется не один год, когда самозахватом берутся, скажем, заповедные территории, территории, которыми пользовался весь город. Теперь это переходит все в частную собственность без каких-либо разрешительных документов, без конкурсов, без ничего. Самовольно меняется при помощи взяток, при помощи других различных манипуляций, меняется целевое назначение земли.
Виїзду у дендропарк передувала зустріч із каховчанами. Місцеві про проблему знають, вдіяти, на жаль, нічого не можуть. Із самозахватом такого масштабу можна впоратися масовими пікетами, та поки покладаються на місцеву владу. А от у Каїрах Любимівської ОТГ люди занепокоєні ремонтом Палацу культури. Вже два десятиліття один із найбільших у Херсонській області культурних осередків порожній.
Багатіший у нас був клуб, скільки народу собиралося, спортзал був, люди, було людям де, як куди піти одихнути, дискотеки були. Ну, У нас просто цей дом культури, він нам важний, це взагалі, це наше лице нашого села.
Аби не втратити унікальний об'єкт, розпочали ремонтні роботи. У вирішенні фінансового питання вже допоміг Денис Силантьєв. Завдяки зверненням та протекції радикальної партії Каїри отримали субвенцію у розмірі 1 мільйон 300 тисяч гривень.
У 20-х числах січня місяця я зустрівся з Денисом Олеговичем. Він сказав, можна розпочинати. І от за 2 місяці ми перекрили повністю дах спортивної зали, замінили всі вікна на сучасні пластикові і перехідну алею також зробили дах і замінили всі вікна. На сьогоднішній день це гроші державного бюджету на розвиток інфраструктури в об'єднаних громадах, які безпосередньо йдуть квотою радикалам, вони нам дали. Співфінансування, ну, смішне, з місцевого бюджету 1%. Чисто символічно.
Народний депутат зрушенням у Каїрах тішиться. Радіє, що відновлення розпочалося саме зі спортивної зали у Палаці культури, адже стадіонів та спортивних майданчиків у селі обмаль.
Сохранить вот такие социальные объекты, их построить, их приумножить, это и есть сегодня задача и ответственность государства. К сожалению, государство этими задачами не занимается, оно ими пренебрегает. Вот. Радикальная партия обращает на это внимание и считает, что очень важным как раз социальная ответственность государства перед людьми, чтобы создавать им такие условия, чтобы они могли не только работать, но еще и были условия для их детей, чтобы они могли заниматься спортом, чтобы дети развивались, чтобы они не на улицах бегали.
На це сподівається і Галина Пісоцька. Жінка завітала на зустріч із Денисом Силантьєвим, аби почути відповіді на питання, що хвилюють. Одне із них – безробіття. Особливо турбується через сільську молодь. Усе життя пані Галина слідкувала за порядком у громадських місцях. Та останнім часом її обурюють гори сміття, що залишаються після вечірніх посиденьок. Тож у відновленні Палацу культури бачить вирішення багатьох проблем.
Я хочу, щоб більше уваги звертали на безробіття, яке в нас розвивається на кожному углу. Дітям нема де займатися, нема де відпочивати, п'ють, курять, мусорять по селу. Так що хотілося, щоб і звернули увагу і на це.
Зустрічами із жителями Херсонщини Денис Силантьєв задоволений. Люди охочі до спілкування. Здебільшого їх хвилює питання миру, розвитку та збереження села, стабільного водопостачання.
Одна бригада в Горностаївці еженочно вирубує по 30 дерев. Чого органи не приймають міри там правоохоронительні?
Потому что коррупция, потому что
Ні, я розумію, так а що ви можете предложити?
мы можем предложить, что эту власть нужно менять.
Тож 31 березня народний депутат України закликає зробити свій свідомий вибір, проголосувати за достойного кандидата у президенти.
Люди действительно уже готовы и настроены и очень хотят перемен. Они хотят изменения той, скажем, геноцидной политики, которая сегодня ведет государство в отношении своих людей. Если сегодня не изменится ситуация, то через 5 лет спасать Украину уже, может будет либо некому, либо поздно. Поэтому нужно принимать решение сегодня и сейчас на этих выборах.
Юлія Соломахіна, Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал «Kherson Plus».